Протягом двох днів в Івано-Франківську відбувалася обласна спартакіада серед депутатів місцевих рад Прикарпаття. За спортивну першість змагалися понад два десятки команд у п'яти видах спорту – футзалі, волейболі, шашках, шахах та настільному тенісі. За результатами змагань буде сформовано збірну депутатську команду області, яка представить Прикарпаття на всеукраїнській спартакіаді.
Розпочалася спартакіада з урочистого виходу команд на футбольне поле, виконання державного гімну та підняття прапора.
Командою депутатів обласної ради та збірними командами, сформованими з депутатів місцевих рад, районів і міст обласного значення.
Відкрив спартакіаду голова обласної ради Олександр Сич.
Нас громада обирала як кращих спосеред себе, кращих у прийнятті рішень, потрібних для громади. Продемонструємо, що ми є кращі і в пропаганді здорового способу життя. Я сьогодні бажаю всім нам шляхетної боротьби, звитяги і перемоги. Перемоги бажаю всім, але переможе сильніший, бо, як відомо, м'яч круглий.
На церемонії відкриття завітали також представники Івано-Франківської обласної федерації футболу, міні-футболу та товариства «Спартак».
Спартакіади. Капітаном команд Снятинської.
Спортивні баталії відбувалися на майданчиках університету нафти і газу та коледжу фізичного виховання.
Переможних не буде, перемагає все рівно спорт, перемагає здоров'я. Я бажаю вам успіху. Дякую за те, що обрали нашу базу для проведення спартакіади. І надіюсь, що буде сформована команда з депутатів. Знову ще раз докаже цілій Україні, що ви найсильніші.
Обласна спартакіада тривала впродовж двох днів. За спортивну першість змагалися понад два десятки команд у п'яти видах спорту. Депутати обласної, районних та міських рад боролися за звання кращих у мініфутболі, волейболі, шашках, шахах та настільному тенісі. За попередніми результатами кращими у волейболі були депутати зі Снятинського району, у футзалі не було рівних тисменичанам, а у особистих змаганнях пальму першості отримали Микола Вітенко шашки та Дмитро Звінчук у настільному тенісі. За результатами змагань буде сформовано збірну депутатську команду області, яка представить Прикарпаття на всеукраїнській спартакіаді. Найкращі отримають свої нагороди на сесії Івано-Франківської обласної ради.